Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA Gaming Street, і сьогодні я разом з вами пограю в FEARS TO FATHOM. Я знаю, що недавно вийшов п'ятий епізод 12 вересня, і він у мене вже є. Але я вирішив, що треба познайомитись принаймні з першим епізодом, тому що всю лінійку я знаю, я обожнюю іменно частину з вишкою, це одна із моїх любимих. Давайте пограємо принаймні в першу частину. Щоб ви розуміли, я вже запускав п'яту, вона <laughs> у мене запускалася десь хвилин 5-10. Воно все-таки потім запустилося, я там кинув мінімальну графіку, яку тільки міг. І тому, коротше, я не хочу це викладати на Reddit, я взагалі навіть не знаю, з чого почати. Ну, вибачайте мої скіли. Я думаю, що я просто почну. FEARS TO FATHOM — це лінійка хорорів, які основані на тому, що виживші розказують якусь свою історію. Це була середина літа. Мої батьки залишили будинок, тому що вони там поїхали на роботу. Тому я мав бути сам по собі цього тижня. І в нього, каже, там щось знов було. Я міг прокидатися в будь-який час день. Ну, він, коротше, в нього якісь проблеми зі сном були, він там рандомно прокидався. Йо-майо. Що за говніще? Виключи будильник. Я прокинувся десь в 8 годині після того, як поспав. Я чую машину. Хто приїхав? Там машинки їдять. Я чую точно як... Бляха, відкрий срані двері. Я точно чув... Мама мені щось написала. Що, блін? Оце, бачу, я тільки що просто-напросто пригав. Не питав мене чому, але я пам'ятаю батьківську кімнату. Йо-майо. Блін, я згадав, чому я не знімав цю частину. Вона трошечки баганута. О, лазанья. Їжа була холодною. Ну, кинь її сюди поки що. Ща все підігріємо. Холодильником така гримнула довольно. Де мені підігріти лазанью? Тут є якась мікрохвильовка, духовка? Чи ми взагалі бідні в холодильнику?
А, от що це за звук. Хтось там є? Мені здається, страшніше буде не побачити когось там, а буде страшніше побачити людям мене. От уявіть, ви просто ходите біля дому і тут бачите, як якийсь мелкий отак от сидить біля вікна і дивиться за вами. Це було правда стрьомно. Так, ну що ж, сядемо, пожремо. Я люблю дивитися телевізор, поки я їм. А, ням-ням. Включи телевізор. Що це за якась дивна програма? Якісь мультики японські, чи що? Блін, я що в реальному житті сліпий, що тут? Ні, цей канал мені не подобається. А, він не може їсти холодну їжу. Так я тобі казав підігріти. Алло, де я тобі підігріти то маю? І що це за жахливі звуки? Так, давайте подивимося, що мені мама писала. Самі нові повідомлення. Не потрібно нічого замовляти. Я вже зробив лазанью для тебе цього ранку. Перевір в холодильнику. Так, я це вже перевірив. Виключись. Окей, виключити не можна, добре. Давайте почнемо. Коротше, привіт. Ти йдеш до Джесіки завтра? Та, я чув, що Джош також прийде. Я не можу розшифрувати ВБУ. Айдаки це я не знаю. Що таке? Чи ти не хотів побачити її вчора? Вона не прийшла. Виглядає так, ніби їй вообще насрати на мене. Якщо ви не помножите себе на швидкість світла в квадраті, то тоді твоя енергія. Думаю, що я енергія тоді. Що це за тупий діалог? Як хімія? Та лайно, я взагалі забув. Думаю, що зроблю це її в речі. <laughs> О, я також. Мої батьки пішли на ніч. Хочеш до мене? Можемо пограти в Mario Kart? А, Mario Kart зігралась. Я дам тобі знати. Окей, подзвони Джошу так. Не можу нічого обіцяти. Окей. Походу, наш друг сьогодні не прийде. Я можу вийти? Ну все, я з лазаньєю в руках піду. А, ні, не можу. А я вже планував з лазаньєю в руках ходити людям пропонувати. Лазанью будете? Цьому персонажу дуже небезпечно пригати, бо почнеться таке вот. Що за страшні звук, я не поняв. І чому тут темно? Ні, реально, тут просто піпець як темно. І де мені підігріти лазанью? А, в духовці. Їжа розігрівалась. Таке враження, ніби та духовка зараз вибухне. Просто я сижу, сижу, вона така БАМ!
О, все, вроді розігрілось. Їжа була, короче, офігенною і гарячою. Обожнюю дивитись телевізор, поки я їм. Хватить підпригувати. Тебе шило в одному місці, що? Ну, включи телевізор. Включи вонючий телевізор. О, нарешті. Якісь хлопчики ходять. Моє любиме. Обожнюю. Вау. Він дивиться у зеркало. О, ні, зеркало розбилося. Конечно, треба трогати скло руками. Боже, що за дебіл? Я вже відчував сонливість, поки їв їжу. Що сталося? О, Мейсон Олівер. Коротше, у нас появились плани, чел, тому ми не прийдемо, а ти позвони Джесіці завтра. Надіюсь, що я зараз не підлечу, поки буду збиратись сюди нагору. Боже, як ти повільно йдеш, я не можу. Все нормально, чел, я піду посплю. Чи мені варто перевіряти, хто там? Тут ніби нікого нема. Ну біжу тоді спати, що нам ще лишається? Нам буде снитись то, як ми підлітали вночі. А, блін, нам треба домашку. Давай без домашки. Пішли вчитися. Що нам ще лишається? 300 годин після. 12:38. Я закінчив робити домашнє через пару годин. Так, ну... Все, тепер можна йти спати, вже ніч якби. О, мама щось написала. Так, не дуже довго будьте. Я не хочу нічого чути від містера Павла на цей раз. А вони вже до того щось робили. Що така якась депресивна музика? Що це таке? Та чо ти так пригаєш, боже? Тут хтось є? Нє, нікого нема. Я тоді спати піду, окей. А, прекрасно. Перша 16. Мені треба піти попити води. Та навіщо тобі та вода здалась? Ти би якийсь ліхтарик принаймні взяв. Бо я, наприклад, нічого не бачу. Я от направду. Тут темно.